Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками і батькова сильна згрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і тулиться смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої подались рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю нескінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити. Оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомить, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, упасти з розгону в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи знав, що обняти не зможе ніхто? Лиш квітами болю цвіте домовина, сумний подарунок із зони АТО. Матусю, не плач, не болить вже нічого, своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою вже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, хтось добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно, чому ж вберегти не змогла ти мене?